Вітаю, друзі! Сьогодні готую швидкі мариновані помідори. Готуємо маринад. До одного літра води додаю дві чайних ложки з гіркою солі, дві столові ложки цукру, п'ятдесят грамів оцту, перець горошком, лаврові листочки та перець духмяний. Ставимо маринад на вогонь, доводимо до кипіння та вимикаємо. Даємо охолонути до кімнатної температури. У помідорах робимо надрізи та заливаємо кропом на десять хвилин. Це потрібно нам для того, щоб було легко зняти шкірку. Викладаємо помідори, далі цибуля, солодкий болгарський перець та часник. Заливаємо охолодженим маринадом та залишаємо при кімнатній температурі на одну годину. Далі відправляємо в холодильник. Ці помідори можна буде їсти вже через дві години, але чим довше вони постоять, тим смачніші. Ось і все. Смачного!